Доброго дня, дітки! Я запрошую вас на малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо сонячну систему нетрадиційним методом. Для роботи нам потрібно стаканчик, розведений з фарбою з додаванням мильного розчину, фарба жовта, вушні палочки та губка для фону. І
Всі планети стали в ряд. Починається парад. Один Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет.
спочатку робимо фон. Зробили кульку і прикладаємо до нашого листочка. Так робимо зі всіма планетами. Планети ми з вами зробили, залишилося додати зірочки. Ось така у нас робота вийшла.